Рідні мої, сьогодні будемо запікати качку та так, щоб вона була зі смачною скоринкою, ароматна, а всередині соковита і без усіляких заморочок. Для початку робимо рапу, сіль змішуємо з водою, замочуємо качку в процесі, якщо потрібно, перегортаємо на декілька годин. Моя пекінська качка зараз на тижиках сільпо ще до четверга. А вже ж я замовляла доставку додому, як і апельсинки, яблучки, і завжди-завжди кожного тижня то роблю. А через декілька годин дістаємо качку, обсушуємо рушничками паперовими. Жир я зрізаю, не викидаю його окремо, розтоплюю. Змащуємо качку спеціями. В мене міланські спеції, сухий часник та перчик, без солі вже. Натираємо з усіх боків і зсередини. Далі один апельсин і яблучко нарізаємо, четвертинку апельсина залишаємо. Все інше закладаємо всередину, щіплюємо зубочисткою. Викладаємо на дека, закриваємо фольгою крильця, гомілки та шию. Якщо не відрізаєте, накриваємо фольгою, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів. Я півгодинки, якщо качка домашня, то довше годинку. Нарізаємо помиті овочі. В мене батат та картоплю, можна просто брати картоплю, але батат чудово гармонює з качкою. Солимо, перчимо, виливаємо розтоплений качиний жир, перемішуємо. Далі знімаємо фольгу, викладаємо овочі. Я додаю ще часник та гілочки тим'яну, але це за смаком. Випікаємо п'ятдесят хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Змішуємо сік четвертини апельсина, мед та соєвий соус. Перемішуємо, глазуруємо зверху качку. Тут бажано було зняти фольгу, але я поспішала через вимкнення світла, не зробила того, тому кінчики в мене не рум'яні. Залишаємо ще в духовці на десять хвилин. Це наша качка готова. Вона зі скоринкою, вона соковита, при тому не сира зсередини. Це максимально смачно та ароматно. Ідеально підходить на свята.